Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні я вчора почала, сьогодні закінчую ділити суницю. Ось. Це суниця, по-перше, ремонтантна. Бачите, ось ще квіточка, ще сунички, ось навіть зелені є, бачите, ось. А по-друге, вона не пускає ці вуса, а наростає такими великими кущами. Я вже поділила всі кущі, лишила ось один і зараз покажу. Дуже добре ділиться. Оцей кущ наріс, оце за сезон. Я посадила весною, ну, ось такий кущик, ось я вже поділила, посадила в стаканчики, бачите? Ось такий кущик я посадила навесні. І зараз на осінь у нас виріс, ну вже зараз зима, грудень місяць, ну все одно, виріс ось такий кущ. Бачите, зараз я його буду ділити. Ділиться він дуже просто. Спочатку відрізаємо листя, що нам це листя не потрібне. Це листя відрізали і відрізаємо трошки корінь, тому що нам це коріння вже, воно вже буде старе, воно буде все одно після пересадки буде відмирати. Тому ми його обрізаємо теж зразу. Полуничка дуже смачнюща. По-перше, бачите, скільки ось, ну я зараз буду це все відривати, тому що буду пересаджувати кущики, а при посадці нам не потрібні ні ягідки, ні квіточки, щоб вони не висасували всі життєві соки з кущика. Дивіться, от такий кущик ділиться дуже-дуже просто. У нас ці були дощі багато, земля дуже мокра, тому такий ком болота. Але це не страшно. Просто берете спочатку, розриваєте його десь. Так, щоб не порвався. Розділили і просто рвемо його. І потім, дивіться, вже менший кущик став. І просто дивіться, видно, як оці всі, дивіться, кущики, дивіться, просто один від одного відокремлюються. І таке враження, що вони просто росли от вкупі. Ціла куча кущів, дивіться. Ці два ще поки не буду розривати, тому що у них суцільний корінь. Так і посаджу два, а потім вже він наросте більше. І дивіться, вже 1, 2, 3, 4 кущі є. 4. Ділимо далі, другу половину беремо, те ж саме. Беремо, от дивіться, воно розділяється дуже легко. Корінь зрісся. Дивіться, знову у нас два кущики розділили. Беремо знову.
Дивіться, просто відділяється, дивіться. Ну, тут коріння вже запутане і болото. І дивимося, цей знову, цей тут два. Тут знову дві серединки. Я їх не поділю, тому що вони зрослися. Як бачите, ділиться дуже-дуже легко. І ну, такі кущики я собі лишу двойні. А оці такі кущики, ось, що я показувала, ось одинарні. Ось тут двойні багато. Ось отакі кущики я висаджую, я вже показала, висаджую в стаканчики ось. І навесні от буду продавати вже закрита коренева, він буде вже вкорінений гарно. І будуть на продаж. На продаж буде небагато, там десь 20 у мене, тут 30, ну десь кущиків 35 буде, не більше. Я купила весною 12 кущів. Ну, так мені там воно в рядочок виходило. І мені оце наросло. Я собі вже два рядочки посадила. Ще от там трошки досаджу кілька штук. Собі два рядочки посадила, племенниці відділила 10 кущиків, невістки 10 кущиків. І ось що буде на продаж. Як бачите, 12 кущиків наросло досить таки багато. Так що, друзі, хто хоче, пишіть мені, на весну буде десь, ну, 35 кущів буде точно. На весну буде у пропозиціях буде суниця ремонтантна. Як бачите, вона з ягідками. У нас це були морози, але все одно, бачите, де-не-де ще збереглися ягідки. От. Я їх всі повидриваю. Треба це зовсім відірвати. Це теж повідриваю, щоб вони добре вкорінялися. Кури бігають, тут грибуться. Корінці, як бачите, вже ось гарні. Бачите, тут трошки менші, але теж молоді корінчики. Воно до весни ще все вкоріниться і будуть на весну гарні кущики. Так що, друзі, пишіть, тому що пропозицій небагато. 10 гривень кущик. Ну, це недорого. Я сама купувала по 10 гривень, ще трошки менші були, але вони, як бачите, наростає. І саме головне, що вона не лізе вам цими вусами, не буде залазити там, де вам не треба. Посадили 10 кущиків, так 10 і буде рости. На осінь собі поділили, розділили і буде вже ціла грядочка. Тим більше, що все літо, от як почала цвісти з травня місяця, і з червня місяця вже вона починає. І от вона от, ну, ще в листопаді ще точно вона у вас буде. Ну, до самих морозів. Навіть такі приморозки -1 вона витримує. Якщо це недовго, одну-дві ночі, вона прекрасно ще витримує, а потім уже все. Бо в нас було одну чи дві ночі вже -4, здається, чи -3, ну десь так був трошки мороз, бо була прямо склянка в ставочках.
Ну, от і все, друзі, про суницю. Нічого, вона така невибаглива, поливаєте просто, ну, як вся суниця, полуниця, вся вона однаково. Любить таку гарну таку землю удобрену. І буде краще вкорінятись і буде рости. Скажу, що, ну, доведеться це раз на рік доведеться ділити. Ну, можна ще раз на 2 роки. Ще один рік можна залишити такими кущами, а вже на слідуючий рік точно доведеться ділити, тому що вони, ну, кущі перестарють уже і почнуть уже хворіти і менше давати ягідок. Тому, друзі, раз на 2 роки хоча б поділили, і можна саджати не по одній половинці, наприклад, а по 2-3 зразу, щоб кущик був гарніший, щоб зразу вам давав більше ягід в одному місці і все. Ну, а так, в принципі, все. На сьогодні, бачите, грудень, тепло. Ну, такий у нас південь, слава Богу, тепло. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.